Чорнобик, іди сюди. Іди сюди. Що ти там знайшов? Іди до мене. А де Тоня? Де Тоня пішла? Чого ти прийшов? Молодець. Де твоя бабушка? Де бабушка Тоня? М? Немає, пішла десь. Відпустила їх, друзі, погулять трохи. Так, стараюся хоча б ввечері відпускати їх трошки на прогулянку, то вони сидять на цепках. А так, вони задоволені, задоволені. Дивіться, який у нього хвіст. Хвіст який у нього крутий. Все, йди, йди гуляйся. Хватить тут стоять. То йди вже, йди. Іди бігай на травички, давай. Вже всі побачили, який ти мене крутий. Іди. Отак, все. Все, все, давай. Давай, давай, давай. Все. Ти хочеш увагу і все. Все, все, я тебе почухала, все. Іди. Не хочеш ти уходити від мене, да? Все, іди, Чорнобик, іди. Будеш пить воду? <laughs> Ну, пий тоді. Всім привіт, привіт. Я знову з вами. Зробила, друзі, таку тижневу відпустку, перезагрузку. Ну, не хоче він від мене <laughs> йти і все. Ну, іди сюди, іди сюди, вилазь до мене, іди. Вилазь, вилазь, вилазь. Будь то молодець, вилазь. Хоче мене поцілувати. І відпочити трошечки, зробити таку перезагрузочку. Це за весь час, скільки я знімаю, перший раз, коли так надовго я не виходила на зв'язок. А це вже 11 місяців, друзі, це вже буде в серпні рік, як я знімаю канал, а наче як один день і все. Ой. Ти вже мене і в гаражі знайшов. Іди собі гуляйся. Іди, іди, зайчик, іди. Хочу взяти миску, буду сьогодні вирізати вже свою цвітну капусту. Вчора я одну вирізала, зробила салат. Вон і Тоня прийшла.
А сьогодні вже хочу всю і прибрати її, бо вона в мене вже немає сенсу тримати ще більше. Трошки вона в мене пожовкла, бо я її невчасно накрила. І є трошки така гірчинка. Але я її вимочила вчора, проварила, трошечки додала лимонної кислоти, так, капельку, і проварила, ну, хвилинки 2-3, і гірчинка та вся пішла. Ось так. Ну, піду зараз вирізати, побачу. Можливо, там ще пару таких головок, які не сильно крупні, то залишу, а ті, що вже крупні, всі повирізаю. Все, гуляйтесь тут. Грайтесь, грайтесь, дітки. Ти що хоч? Зі мною оставайся з Ромою. Оставайся. Іди. Він хоче зі мною йти. Не треба, не треба, все. Не йди зі мною, йди. Я знаю, що ти мій дружок, але не треба, не треба. Все. Так. Він вже за мною скрізь. А тут моє господарство, всі на місці. Всі задоволені, я вже їх нагодувала. Викльовують травичку останню. Всі зібрались. Ондо, прибіг. <laughs> Бачите, нема сенсу закриватися. На город він не зможе вийти. Чорнобривці мої вже розквітли. Треба все просапати. Вчора збирала трошечки помідор. Небагато, але для себе поки їсти є. Тут вони жалуюсь, огірки. Хоча вони там посохли, вже в бур'яні заросли. Я думала спочатку вже просапувати ту територію, а потім думаю, та ні, ще залишу. Збираю так для себе огірки на салат. Ось так. Зараз візьмуся за капусточку. Баклажани вже в мене гарненькі висять, перчики підросли. Ось які вже баклажанчики. Скоро буду робити з баклажанів ікру. Дуже люблю їх запікати. Потім чистю туди помідорку, чесничок, олійка, цибулька. Клас. Бачите, вже скільки є. Вранці вибирала колорадський жук. Треба полити, бо перець я полила.
вранці, а баклажани не встигла. Ну, тут фу, поки мене перець і баклажани радують. Там вже є гарненькі такі перчики, зараз вам покажу. Ой, такі. А тут у мене є сорт перцю зовсім інший. Я замовляла Геркулес, чи як він називається. Дивіться, яке в нього листя, таке лопате. І він, ось, бачите, перчик такий зелений-зелений від початку. Ну ось, такі вже перці. Треба все полити. І баклажан. Ну, це вже досить нормальний баклажан. Можна вибрати. І дивіться, хто в мене на баклажанах сидить. Ой, треба повизбирувати. Хоч і збирала, але все одно вони нікуди не діваються. Ось такі голови капусти. Зараз її позрізаю.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the
Все, друзі, зібрала я капусточку, ось такий в мене врожай, головки різні, ну, приблизно до 2 кілограмів. Можливо, є якась і трошечки крупніша, ну, що є, то є. <laughs> Перший раз виростила. Мені подобається, я задоволена. Це був такий експеримент, мені було цікаво дізнатися, чи можна у відкритому ґрунті виростити ще й в наших таких жарких краях цвітну капусту, тому що я читала, що її Бажано вирощувати в теплицях, вона така привередлива. Я спробувала, <laughs> зробила, звичайно, помилки, але ми всі вчимося на своїх помилках, на інший раз вже буду розумніша і робити краще, і доглядати за нею краще. Але для першого разу я задоволена. Ось так. Залишилось там в мене ще два кустика, бо головки тільки зав'язуються на неї, будуть трошечки пізніше. Це навіть і краще. А з цією не знаю, що буду робити. <laughs> Багатенько її. Звичайно, всю заморозити я не зможу, бо це пів морозилки займе. Хочу замаринувати. Дивилася я там деякі рецепти, щоб зробити в банку мариновану. Ну, ось так. Полила я ще баклажани і капусту, і на сьогодні вже все. Звечоріло. Хотіла ще помідори, але не встигаю. Нічого, завтра полию і буду вибирати. Вже є там в мене помідорки, потихеньку можна закривати. Зараз підійду, покажу вам соняха, який в мене гарний розквіт. Ось така краса. І тут у мене ще один є такий. А ті підростають. Вибрала також я ще колорадського жука. Вибираю і вранці, і вечором, щоб не запускати. Бо вже баклажанчики підросли, і я через десь день-два можна вже вибрати їх. Не хочу кропити отравою, будемо споживати їх. Тому так, краще вибирати <laughs> почастіше, і вони не так будуть плодитись. Ось я їм зробила водні процедури. Поки стоять. Так добре на <laughs> городі ввечері. Після дня, коли оце сонце так душно, не можна навіть і вийти, нічого не хочеться робити, то ввечері дуже класно пройтися отак. А взагалі <laughs> ще класніше було б зараз переодягтися, скупатися і піти десь на прогулянку так, по вечірньому селу. Ось така в мене капусточка, головки такі є.
Картоплю вже плануємо з тижня копати. У нас у селі вже майже всі повикопували картоплю. Ну, вона, я ж вам розповідала, що дуже швидко в цьому році вона посохла. І вже люди повикопували. Ну, сусіди мої викопали. А я залишила, думаю, нехай ще трошечки постоїть. А знову дивіться, як застеляється берізкою. Ось ця картопелька, що я пізніше просапала, та ще чистенька, а ту, що ми раніше підгортали і висапували, вже берізка застелилася. І все. Там Юра, де була цибуля і чесник, пройшовся, бур'янчик весь висапав. Тепер у нас тут чистенько, ну, залишилося там ще де картопля. Нічого, викопаємо, також все приберемо. Там у нас чистенько і ростуть кабаки. Такий гарний в мене, друзі, кабак величезний. Такий прям, я не знаю, кілограм 10. Зараз підійду, вам покажу. І щось він сохне. Що за біда? Ось такі в мене тут кабаки. Ті такі маленькі. Зараз підійду, покажу вам. Ось дивіться, який класний кабак. І сохне, бідний. І вон там є ще один. Давайте, давайте, гай. Гай. Гай, гай. Давайте, давайте, киш. Гай, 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 на место, гай. Гай, гай. Киш, ну диви на них. Гай. Не хочуть заходити спати в сарай, бо там їм душно. Вони вон тут всі зібралися і сидять. Давайте, давайте, не надо. Гай. Спадки, гай, гай, гай. Гай, гай, гай. Давайте, давайте, давайте. Половина зайшла, а половина тут гуляє. Давайте, давайте, зайчики, давайте. Гай. На место, на место, гай. Киш. Все, все, гай. Гай, гай. Ш, кш, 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 кш. Ш. Кш, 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 кш. Давайте, давайте. Гай. Все, гай. Все. Давайте, все. Спокійної ночі. Зараз закрию двері. А то ще хтось залізе ночі. Зараз скільки чую, що їдять птицю. І ласка, і коти, і що хоч залазить. Витягує у людей.
Все. День пройшов.